Куди ж цей жир можна використати? Їхні ягодиці – це робота якраз використання їх власних жирових тканин. Робота з жиром, вона варта того, вона якраз самий екологічний і природний варіант. В жирі є дуже багато, по-перше, стовбурових клітин. Вітання моїм підписникам. Я Павло Денищук, пластичний хірург. І сьогодні ми будемо говорити про ліпофілінг. Це якраз та операційна, де частіше всього проводяться ліпоаспірації з ліпофілінгом, тобто ми масу різних маніпуляцій проводимо якраз з жиром. І сьогодні я хочу розповісти, куди ж цей жир можна використати. До речі, хочу сказати, що колись кілька років назад я запрошував на один з своїх конгресів, який я організовував, американського хірурга Константина Мендієта. Я думаю, можливо, хтось із вас знає, чув про цього досить знаменитого американського хірурга, який є автором досить багатьох знаних таких відомих об'ємів ягодиць, як Кім Кардашян, Дженніфер Лопес, там, тобто дуже багато зірок – це ягодиці його роботи. І, до речі, я хочу зразу сказати, що вони ніби собі заявляють, там, ми не робили ніяких імплантів, бо всі думають, що зразу це ягодиці, це значить імпланти. Вони не обманюють. Їхні ягодиці – це робота якраз використання їх власних жирових тканин, тобто ліпофілінгу, пересадки власних жирових тканин. І цей хірург Константин Мендієта, він говорив, це ж рідке жирне золото. Це дійсно матеріал, який має можливість досить робити чудеса, хоча з ним потрібно працювати досить обережно, тому що він дуже чутливий до травмування і як результат він може також і уходити, розсмоктуватися в більшій мірі, ніж хотілося б. Але якщо його правильно зробити, якщо правильно зорієнтувати пацієнта на той результат, який ми можемо досягнути, цей жир працює, він приживається і він залишається разом з вами на все ваше життя. Так от, куди ж частіше всього можна використати власні жирові тканини? Звичайно, жирові тканини вони можуть коректувати ті втрачені об'єми жирових відкладень, де вони в природі мали б бути. Або, наприклад, де в результаті травми або рубцевих деформацій є Ефект або дефект мінус тканина, значить, ми туди його можемо зробити, ввести цей жир відповідними методами. До речі, якими методами, як це робиться, в мене дуже багато відео є, я зноски на ці відео дав. Я зараз особливо зупинятись не буду. Моя задача розповісти все ж таки, куди і де ми можемо використати жир. Тому, якщо ми маємо в будь-якій ділянці десь депресію, мінус тканину, ми можемо ці депресії відкоректувати власними жировими тканинами. Але для цього, звичайно, потрібні навики, потрібен досвід, щоб зробити так, щоб цей жир працював і залишався в тому об'ємі, який нам потрібно. Я також маю вже колосальний досвід, вже більше 20 років я використовую жирові тканини. Є ще багато факторів, які залежать не тільки від рук хірурга, не залежать не тільки від самого процесу забору, там, підготовки жиру, вони ще залежать від ферментативної активності самого організму у пацієнта. Так що є багато факторів, але повірте мені, що робота з жиром, вона варта того, вона якраз самий екологічний і природний варіант. Якщо розглядати обличчя, то це буквально ми будемо зверху вниз опускатися. В мене було відео, я вже показував, як інколи я коректую опущення брів. Створюючи об'єми в ділянці зовнішньої частини лобу, висків, в ділянці вилиці, ми маємо можливість підняти брову, підняти, відкрити погляд. Будь ласка, це супер метод. Знову ж таки, якщо ви подивитесь на себе в зеркало і вам вже надоїла ця вена, яка тут часто буває, вона ж пульсує разом, бо там йде артерія і вена, артерія чуть глибше, вена поверхнева, і вона синя, і вона портить вигляд. Підійдіть до хірурга, він вам підбере, зробить спеціальну акуратну процедуру і закамуфлює цю вену, використовуючи власні жирові тканини. Опускаючись нижче, ми можемо знову ж таки створити об'єм в ділянці верхньої вилиці, нижньої вилиці, цим самим зробити обличчя більш таким фактурним. І якраз, до речі, створюючи об'єми в ділянці нижніх, верхніх вилиць, ми маємо можливість тримати обличчя довший час, не піддаючи його більш серйозним оперативним втручанням, не піддаючи її підтяжці. Тобто, створюючи об'єми, ми мінімізуємо носогубну зморшку, ми піднімаємо куточки роту. Створюючи верхні вилиці, ми мінімізуємо брилі, а робота ще в ділянці нижніх вилиць, ми тим більше мінімізуємо прояву там, провісання в ділянці контуру нижньої щелепи. Повертаємося до очей, тому що жир також ми можемо використати в ділянці очей. Інколи є ситуації, коли вроджені такі запавші верхні повіки, для цього можна використати жир, і ми виповнюємо ці запавші верхні повіки. Знову ж таки, Часто бувають ситуації, коли дуже виражена носослізна така борозна. І як варіант, як перший варіант, як перший крок корекції, можливе таке камуфлювання, коли ми заповнюємо цю носослізну борозну, пацієнт, о, в мене вже і мішка немає. Тобто він не проявляється. Хочу зразу ж сказати, що робота в ділянці верхніх повік, нижніх повік, мабуть, вважається самою складною для хірурга в використанні власних жирових тканин. Чому? Тому що досить тонка структура, досить інтимно, тісно спаяні тканини м'язів, крового м'язу з шкірою. І тут задача хірурга відчути положення, де його канюля, куди потрібно вводити, скільки вводити. Опускаючись нижче, я вже говорив, що корекція в ділянці вилиць, в ділянці скул так званих, ми маємо можливість мінімізувати носогубні зморшки, але я обов'язково ще коректую саму носогубну зморшку, і я там викладаю цей жир в таким виглядом пиріжка, і особливо, коли дуже глибокі складки в ділянці носогубних зморшок, я ще спеціально на кістку викладаю такий болюс жировий, який припіднімає ніби об'єм в ділянці якраз носогубної зморшки. Знову ж таки, як правило, йде корекція куточки роту. Ну і знову ж таки в цій ділянці як без губ. Обов'язково часто використовую для об'ємної корекції власні жирові тканини для об'єму створення губ. От в губах, якщо, наприклад, в інших ділянках тіла я можу говорити, що ефект буде досить довго, може і на все життя, особливо вилиці, там вони приживаються, з часом воно, звичайно, мінімізуватися буде, але досить довгий ефект, це може бути 3-5 років і більше. А ось в ділянці губ, як в середньому, це рік, півтора, два роки, тому що губи – це та ділянка, носогубні складки також, де дуже рухома частина обличчя, м'язи там травмують, міміка, ми весь час посміхаємося, артикулюємо, і це все травмує жирові клітини, і вони не так активно мають змогу прижитися. Ще що в цій ділянці я можу відкоректовувати жиром, я можу коректувати носик, я можу піднімати кінчик носика, моделювати спинку носа жиром, ми відкоректовувати можемо контур нижньої щелепи, а знову ж таки створити об'єм підборіддя. Якщо втрачені ці об'єми, то жиром можемо ми їх створити, і це створить такий більш такий явний профіль, як для чоловіків, так і для жінок. Зразу хочу сказати, що для обличчя ми можемо знайти жир в самого худого пацієнта. Там нам потрібно 20, 30, 40 мл, можемо набрати в самого худенького пацієнта цей жир і відпрацювати. Але якщо ми зараз опускаємося нижче, і ми розглядаємо, наприклад, груди, ось тут же питання виникає. І в мене такі бувають варіанти, коли пацієнта приходить вона така натуропатка, вона хоче все, що було природнє, він хоче жиром заповнити груди. А сама худа, що там, ну, Такої ймовірності, звичайно, немає. У мене є пацієнти, яким я говорю, якщо ви хочете, будь ласка, поправляйтеся, ми чекаємо півроку, рік, ви наберете ваги, і ми цей жир використаємо для ваших грудей. Є такі, в мене були пацієнти, які вже чекали, набирали вагу, а інколи дехто пацієнт говорить, та ні, давайте будемо вже, мабуть, імпланти, тому що є необхідність створити об'єми, а жиру немає. Але я ще раз хочу сказати, що використання жиру в ділянці грудей – це досить такий класний, популярний метод. Єдине, що я, як правило, пацієнтів орієнтую не на одномоментну процедуру, це може бути одна, дві процедури, а то і три процедури. Якщо пацієнт хоче, хороший об'єм і є звідки цей жир брати. Далі ми використовуємо жир, знову ж таки, в хороших об'ємах, це для корекції ягодиць, для корекції сідниць. І в цій ситуації, знову ж таки, це може бути тільки в тому варіанті, якщо є надлишки жирових тканин в ділянці там животика, стегон, в ділянці талії. І цим самим ми коректуємо талію, створюючи об'єми в ділянці сідниць, ми формуємо такі класні, хороші об'єми сідниці. Це природний варіант, це не імпланти, коли є там певні ризики. Опускаючись ще нижче, ми можемо говорити вже за ліпофілінг, за корекцію використання власних жирових тканин в генітальній пластиці. Ми можемо це використовувати як в жіночій пластиці, це корекція малих статевих губ, інколи корекція великих статевих губ, коли є вікові зміни, є певна дряблість, появляються зморшки. Використовуючи власні якраз жирові тканини, ми можемо створити цей об'єм. Але це ще не саме основне. Саме основне – це використання власних жирових тканин для омолодження слизової вагіни. І це створює, по-перше, певні зменшені об'єми вагіни, а по-друге, це привносить такі регенеруючі, омолоджуючі елементи на стінку вагіни, особливо пацієнтів, у кого є сухість вагіни, там є нюанси різні. І цим самим ми маємо можливість, омолодити досить гарно саму піхву для того, щоб пацієнтка відчула зовсім інші відчуття, і, відповідно, її партнер також. Щодо партнера, тут також є можливість досить гарної корекції об'ємів статевого органу. Якщо ми скомбінуємо, наприклад, є лишня вага в ділянці живота або є надвисання в ділянці лобка у пацієнта, ми робимо ліпоаспірацію, цим самим ніби появляються відповідні хороші розміри цього органу, а ще додаючи жир в саму підшкірну тканину в ділянці члена, ще можемо формувати його відповідний об'єм. Якщо ми ще нижче опустимося, то є ще місцина, де ми можемо використати жир, це корекція гомілок. Корекція гомілок інколи буває пацієнти, які мучаться, хочуть вони більш коротшу юбку, тому що вони ходять в довгих юбках, тому що в них дуже худі гомілки. Використовуючи власні жирові тканини, ми можемо створити ці об'єми, і пацієнт може спокійно вже підняти рівень своєї юбки, показати свої красиві ноги. Але я ще пропустив одне місце, де дуже часто ми використовуємо власні жирові тканини, це кисті рук.
Омолодження кистей рук – це те, що пацієнти дуже люблять, тому що з часом появляється виражені венозна сітка, синюшність в ділянці кисті рук, потім появляються сухожилля, які провокують і видають пацієнтці вік. До речі, в більшості процедур не тільки рук, а й всіх маніпуляцій з жиром ми можемо робити під місцевою анестезією. Так що, якщо хтось боїться якогось плану наркозу, то місцева анестезія для корекції з використанням власних жирових тканин, вона абсолютно прийнятна, так що цікавтеся. Ну і, звичайно, я повинен сказати, що чому ж такий жир він цінний. В жирі є дуже багато, по-перше, стовбурових клітин. До речі, є дослідження, які говорять, що в жирі більше стовбурових клітин, ніж в кістковому мозку. Уявляєте собі? І зараз є вже лабораторії, в Україні лабораторії є такі, ми використовуємо, коли ми беремо у пацієнта жир, ми віддаємо в лабораторію, там небагато потрібно, там взяти потрібно буквально 100-200 мл цього жиру, ми віддаємо в лабораторію, вони його спеціально там ферментують, очищають і витягують звідти стовбурові клітини. Потім ці стовбурові клітини можна зразу ж вводити, або ці стовбурові клітини вони піддають стимуляції, вони ще збільшують їхній пул, мільярди рост цих стовбурових клітин, і потім використовують в необхідних місцинах. Або це чисто омолодження, або це лікувальні процедури, внутрівенне введення, різні варіанти можливі використання жиру, якраз стовбурових клітин із жиру. Знову ж таки, в жирових клітинах дуже багато є таких клітин, які стимулюють ріст і омолоджуючі ефекти в ділянці обличчя і інших тканинах. Тому я, як правило, пацієнту говорю, що ми створюємо не тільки об'єм, де нам потрібно цей об'єм створити, ми ще привносимо туди омолоджуючі фактори росту. Ми туди привносимо стовбурові клітини, які будуть мати свою функцію, вони будуть мати своє омолоджуючу дію. Ну, я думаю, що ви отримали повну інформацію, де і як можна використати власні жирові тканини. Якщо в когось є доповнення, можливо, я щось пропустив, пишіть в коментарях, задавайте питання, обов'язково подискутуємо, обов'язково дам відповіді на ваші запитання. Ще попрошу, поділіться цим відео, хай ваші друзі, колеги подивляться це відео. Це буде ваша вдячність за роботу мою, роботу моєї команди. А так, будьте здорові, красиві і з хорошим пулом власних жирових клітин в потрібних місцях. Удачі вам!